Сьогодні у випуску. Шість дронів «Shahed» збили над Кіровоградщиною вночі. Соціальний автобус безкоштовно возить жителів Новомиргородської громади. Маршрути складали, щоб максимально охопити населені пункти. Роблять прикраси, продають та передають гроші на потреби військових. Троє кропивницьких школярок під час канікул вирішили бути корисними і допомагати бійцям.
Вночі тринадцятого липня Кіровоградську область російські військові атакували дронами. Руйнувань цивільної інфраструктури та травмованих немає. Про це розповів голова військової адміністрації Андрій Райкович. За його словами, усі безпілотники знищила протиповітряна оборона. Шість дронів «Shahed» збили над Кіровоградщиною, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Кореспонденти Суспільного чули вибухи в Кропивницькому о другій двадцять. Повітряна тривога у Кіровоградській області розпочалась опівночі. Тривала майже три з половиною години. У Кропивницькому попрощалися з трьома бійцями – Юрієм Крутовим, Олександром Калінічем, Романом Прядуном. Юрій Крутов з дитинства мріяв бути військовим, займався футболом, рукопашним боєм, розповів родич бійця Олександр Кравець.
Казав, що це не для спортивних досягнень, а це він готує себе до армії. Був він в теробороні, і тільки йому виконали, ну, виповнилось двадцять один рік, коли можна було підписувати контракт, він одразу пішов на контракт. Юра на війні був оператором-розвідником в морській піхоті і підготовку проходив у Великій Британії.
Говорить, загинув у двадцять один рік, восьмого липня біля села Рівнопіль Донецької області.
Просвіти нас, що з вірою тобі служимо.
Олександр Калініч понад тридцять років пропрацював столяром, розповіла його колега Юлія Поповкіна. До повномасштабного вторгнення Росії працював на заводі.
В вересні дві тисячі двадцять другого. Він пішов до лав Зе Ес У, двічі був поранений. Перший раз був поранений в січні дві тисячі двадцять третього року, друге поранення було п'ятого липня, виписали з госпіталя, і сьомого липня оце таке трапилося.
Олександр Калініч загинув біля селища Хромова Донецької області, сказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. Бійцеві було п'ятдесят вісім років. Роман Прядун народився в Кропивницькому. Після школи навчався в кооперативному технікумі. Був приватним підприємцем. У січні цього року пішов на фронт.
Служив на посаді стрільця-помічника гранатометника першого механізованого відділення, загинув четвертого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області.
Бійцеві було тридцять вісім років. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивничанка Тетяна Пташник – власниця двох собак – Шарика і Чорнобая та кішки Моніки. Їх на випадок радіаційної небезпеки забере в будинок. Нині тварини живуть в дворі.
З початку війни фактично в нас вдома є певний запас води, ось певний запас там корму, ну і певний запас їжі, там круп, каші ми, ми з запасом <laughs> варимо. Мінімум десь на тиждень от у нас є запас їжі, ми його постійно намагаємося поповнювати.
Корм та воду для тварин потрібно зберігати у герметичних контейнерах або пляшках. На випадок евакуації мати для собак захисний одяг, а для кішки – переноску, радить ветеринар Віталій Тєльний.
Є спеціально одяг, одяг для невеличких тварин. Якщо це велика тварина і немає можливості подбати про одяг, взяти звичайну куртку, одягнути на тварину, вкрити тварину і перемістити до автомобіля там, чи до транспорту, який здійснює евакуацію.
Якщо в момент радіаційної аварії тварина була на вулиці, треба якнайшвидше забрати її до приміщення, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Якщо є така можливість, то необхідно домашніх улюбленців помити водою. Краще є, звичайно, із милом, м'яким милом або шампунем. І якщо такої можливості немає, то хоча б протерти вологими серветками чи вологою тканиною тварину. Якщо на, є подряпини там, чи царапини якісь, то обов'язково треба їх заклеїти, тому що при митті тварини, щоб не попав радіоактивний пил прямо у рану.
Каже, чи потрібно тварині при радіаційній небезпеці давати йодид калію, має сказати ветеринар.
Вона проводиться лише одноразово і лише після того, як офіційна влада скаже, що це необхідно робити, коли сталася подія. Наперед, з профілактичною метою, йод, калій, йодид, препарати йоду не потрібно ні людям споживати і приймати, ні давати тваринам. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, це офіційне джерело інформації, є дозування і для людей, і для тварин.
Тетяна Пташник каже, поки з ветеринаром не радилась.
Тварин, особливо в котів, можуть виникати судоми, тремор м'язів, можуть спостерігатися серцево-судинні розлади. Тому завчасно надавати калій-йодид не рекомендовано. Якщо є повідомлення, з цим потрібно дуже-дуже обережно, тому що ми можемо нашкодити тільки даній тварині.
Запорізька атомна електростанція – найбільша атомна станція в Європі. четвертого березня минулого року її захопили російські військові. двадцять п'ятого червня президент Володимир Зеленський у зверненні до українців сказав, що російські військові затвердили сценарій змінування Запорізької АЕС. З вересня не працюють всі енергоблоки електростанції. Після підриву російськими військовими Каховської гідроелектростанції шостого червня цього року впав рівень води у ставку охолоджувачі. Нині він стабільний, повідомили в Енергоатомі. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це зустріч трьох кропивницьких школярок зі зв'язківцями територіальної оборони, для яких дівчата збирали гроші. Військові прийшли особисто подякувати за допомогу. Імена, прізвища та позивні бійців не називаємо з міркувань безпеки.
Ті малюнки, які потрапляють, ну, кожен зберігає в себе і старається, щоб він ніде не пропав.
Діти у нас дуже гарні, дуже молодці. Погано тільки те, що вони це все бачать і чують, переживають. Ніхто не хоче для наших дітей такого майбутнього.
Щоб допомогти військовим під час канікул, школярки вирішили робити і продавати сувеніри.
Це лапка з термомозаїки.
Осьминіжки з ниток. Тут можна навчитися плести косички.
З першого дня було важко, а потім ми вже зрозуміли, що ну, все добре. Нам навіть іноді дають, тому що розуміють, що це для армії.
Зроблене продають на дитячому майданчику.
То я, то Дашуніна мама, то Сонечки мама виходять по черзі, бабусю то теж долучаємо, допомагаємо їх, підтримуємо, бо розуміємо, що в їхніх маленьких тільцях дуже великі добрі серця.
За місяць дівчата зібрали дві з половиною тисячі гривень. Гроші передали благодійному фонду «Мачок». Разом вирішили, що куплять для зв'язківців антени, розповіла засновниця фонду Ольга Сторожук.
Коли нам вперше діти принесли коробку з-під взуття, і в ній були якісь гроші, якась, якийсь дріб'язок по п'ятдесят копійок. От тоді я вперше, мабуть, розплакалась. У нас відкритий збір на цей підрозділ, там не тільки антени, там е, був планшет. Планшет був переданий вчителькою однієї з наших шкіл.
Це антена для зв'язку з нашими позиціями, які розташовані на території, де виконує бойове завдання наш батальйон. Будь-яка допомога важлива для нашої армії.
Саме головну грає роль. Немає зв'язку, немає нічого.
Школярки кажуть, планують допомагати військовим далі, долучаться до збору грошей на рацію шифрованого зв'язку.
Дякуємо вам велике. Дякуємо. Ми будемо вас захищати.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
О шостій тридцять на автобусній зупинці в селі Осетняшка Новоукраїнського району збираються люди. Чекають на соціальний автобус. Він безкоштовно везе в Новомиргород, каже жителька села Надія Стулій.
А це дуже хороше время, дуже таке удачне время, що кругом там справишся. Ну, якщо їдеш приватним, то це сто гривень туди й назад.
З Осетняшки в центр громади місто Новомиргород соціальний автобус вестиме вперше, говорить водій Юрій Вербицький.
Взагалі ми їздимо по всьому району. Виїхав я сьогодні о шостій, о шостій і приїхав в Осетняшку. О сьомій з Осетняшки я буду відправлятися.
Автобус їде вулицями села, збирає людей.
Наші фотографірують, на що ми там здалися? Добрий день. Добрий день. Буде. Та ми, мабуть, сюди сядемо. Ох, не.
Раніше хорошо, в сім п'ятнадцять відправлявся осить наш автобус, Осетняшка Новомиргород. І там без що з дванадцять він вертався назад. Було все хорошо, ну зараз щось він почав ходити з перебоями. То є його, то його немає. А люди, ну як, людина розчитує на нього.
У селі Осетняшка живуть шістсот п'ятдесят людей, говорить староста Оксана Шаповал.
Дуже багато потреб є в людей, їздять. В основному це люди пенсійного віку, які відвідують лікарні. Маршрут розроблявся згідно прохань, звернень наших жителів.
Цей соціальний автобус нині перевозить жителів тридцяти шести сіл громади, каже керівник Центру соціальних послуг Валерій Гончаренко.
Щоб охватити майже всі населені пункти громади, по громаді функціонує автобус по десяти маршрутах.
Соціальний автобус почав їздити з першого червня. Впродовж місяця працював у тестовому режимі, говорить міський голова Ігор Забажан.
У нас одна із найбільших громад на Кіровоградщині, і вона має більше сорока населених пунктів. Протяжність громади з одної точки в іншу точку більше ста кілометрів, скажімо так. О, і проблема сполучення населення, вона існує вже давно із колишнім районним центром, а зараз центром громади, з містом Новомиргородом. І люди постійно піднімають цю тему, що немає чим добратися до міста. В громаді живе майже двадцять вісім тисяч. З рейсовими автобусами ми аналізували, ми маємо покриття там близько тридцять-тридцять п'ять відсотків населених пунктів.
Каже, для жителів громади проїзд у соціальному автобусі безкоштовний.
Заклали в бюджет громади територіальної близько мільйона гривень. І ми маємо сьогодні один автобус соціальний, який нам надав приватний підприємець. Ми зекономили частину коштів і можемо їх також використати на цей проект. Це на пальне, на запчастини.
О восьмій ранку автобус привозить людей в Новомиргород. Першим рейсом скористалися двадцять п'ять людей.
Усі сидячі були, все, стоячих не було. Ну, а в дванадцять годин забираю їх, везу назад.
Зі слів голови, на кожен з десяти маршрутів автобус виїжджає раз у два тижні. Планують придбати ще один, щоб возити людей щотижня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Рятувати потопельника вчили рятувальники на Катеринівському пляжі у Кропивницькому районі. Водолаз Володимир Віднічук показує відпочивальникам, як це робити правильно.
Наближатись потрібно ззаду, щоб людина не могла до нас, за нас схватитися. От. Бажано знати методи звільнення від захватів, тому що люди в паніці, вони хватаються за все. Підходимо ззаду, беремо під лопатки, беремо в крайньому випадку там за коси.
Каже, люди, які тонуть, рідко кличуть на допомогу.
Людина не кричить зачасту від того, що вона вже починає ковтати воду. Одночасно пити воду і кричати, ну, проблематично. Багато хто з людей буде борохкатися, борохкатись, намагатись виплити, воно буде видно, він не може поплити прямо.
Нехтування правилами безпеки – це причина трагічних наслідків на воді, говорить водолаз.
Погано, коли ми виходимо в нетверезому стані, знаходимося біля водойми, дуже плачевно завжди, коли відпускають дітей без нагляду до води. Коли купаються в місцях, які невідомі.
Людину на бік і відкриваємо йому обов'язково підборіддя, щоб в такому випадку, якщо людина рідини, вони будуть виходити, людина в нас не захлибнеться.
Як допомогти людині, яку достали з води, показує інструкторка обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Мушин.
Все робимо дуже швидко, тому що ми не знаємо, скільки людина знаходилася у воді. Ми починаємо з п'яти вдувань, якщо це потопельник, обов'язково з п'яти вдувань, і потім починаємо робити цикл тридцять натискань, два вдування. В кращому випадку це три хвилини, але робимо до повного виснаження рятувальника або до приїзду швидкої.
Не дуже так от прямо, а отак. Давай. Раз, і рахуєш тридцять разів.
Це дуже важко. В майбутньому зможу допомогти людині, яка буде потопати. Ну і взагалі, якщо побачу на вулиці людину, може в неї серцевий напад.
Купатися тільки на офіційних пляжах, яких в області вісім, радить речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Дно водойми має бути обстежене і прибране нашими водолазами. На базі відпочинку біля водойми обов'язково власник, балансоутримувач мають облаштувати рятувальний пост з усім необхідним спорядженням.
Каже, з початку року на Кіровоградщині потонули вісімнадцять людей. Торік за такий період було на три менше. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.